Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ви побачите, як я став бандитом, вступив в київську мафію і виконував бандитські завдання. Відео вийшло дуже цікаво, тому дивіться до кінця і не забудьте про вподобайку. А також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, зараз ви можете побачити, як на стрімі я вступав в банду. Я прийшов до бази київської мафії, де я зустрів, виходить, одного з головних. І я сказав, то, що я прийшов вступати в будівельну компанію. Саме так шифрується київська мафія. Ти приходиш і кажеш, що хочеш вступити і почати працювати. Я пройшов звичайний відбірний тест і вступив в банду. Ну що, хлопці та дівчата, ось я вже стою в Ukraine GTA 5, позаду мій ГТРчик. І зараз ми з вами сідаємо в нього і відправляємось на базу київської мафії. Будемо з вами брати, виходить, бандитські завдання і їх виконувати. А також купимо з вами одяг по дрес-коду мафії, а це в нас все біле. А точніше, низ та верх взуття можна будь-яке. З чого в цілому ми з вами і почнемо. І так, хлопці та дівчата, прибув я, виходить, в магазин. Давайте виходимо і зараз будемо купляти собі білий низ, а також верх. І так, спершу нам, я думаю, треба краще зняти одяг, який в нас вже є. Ось такий красивий. І так, заходимо в штани та обираємо якісь чудові штани. Головне, щоб вони в нас були білого кольору. І так, є ось такі прикол. А скільки? 90 тисяч? Добре, вони нам не підходять. Так, добре, в цьому магазині щось все дуже дорого і немає нормальних скінів, тому ми. Стоп, що? Добре, це візуальний баг. Тоді ми їдемо з вами в інший магазин і спробуємо одягнутися там. І так, ось у нас наступний магазинчик. Давайте в нього заїдемо і подивимось, що в нас є тут. Сподіваюсь, тут я зможу вдягнутися. І так, дивимось товари, давайте. І так, тут я вже бачу перші штанішки, які ми зможемо з вами купити, в цілому непогані. І так, я вирішив зупинитися на цьому варіанті. Давайте його ми з вами і купимо. Чиназас. І так, ну а тепер нам треба обрати якийсь білий верх. Давайте дивитися, що в нас тут є такого цікавого. До речі, ось це виглядає прикольно, але щось не то. Ось це, до речі, теж виглядає дуже прикольно. Блін, це виглядає прикольно, але під низом ось цей костюмчик мені не дуже подобається. Ну і вирішив купити я собі ось такий верх. Купляємо. Все чудово, тепер ось так ми з вами виглядаємо. І тепер можна їхати та виконувати завдання. І так, ну що, ось ми з вами прибули на базу мафії. Зупиняємось. Машинки краще паркувати ось тут. Внутрі заїжджати не треба. І біжимо з вами до NPC. І так, ось нас NPC. Здорово, ось такий мужичок. Він, до речі, не по дрес-коду одягнений. Ну добре. Так, ну і давайте почнемо з вами з роботи сутенером. Let's go. Взяли завдання і тепер будемо з вами зараз їхати за дівчиною. До речі, у мене виходить навіть голова по дрес-коду. Наз. І так, ну що, ось ми приїхали з вами на місце зустрічі, можна так сказати. І ось нас дівчинка сигналами. Вона до нас сідає і зараз відвеземо її, виходить на точку. Поїхали. І так, бачимо, де воно спавниться. Да, звісно, кататися туди-сюди — це просто жах. Але в цілому зараз подивимось, скільки за це платять. Ну тоді, виходить, вирушаємо. Машинка у мене швидка, тому сподіваюся, доїду дуже швидко. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на Ukraine GTA 5. Це в нас Роклайн, Максим Півовар і Максим Дрогобич. Привіт, хлопці! Ну а якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде.
І так, ну що, ось ми вже майже приїхали, і десь тут треба її, виходить, залишити, але де, я поки що не розумію. А, ні, все, я зрозумів, де нам треба заїхати ось сюди. Все, чудово. І ось тут прощаємось. Непогано, ми отримали з вами 5779 доларів. Слухайте, в цілому good. Ну а зараз ми з вами знову вирушаємо на базу київської мафії і беремо вже інше завдання. І так, ну що, знову з вами приїхали на нашу базу. Це вже нам виходить як рідний дім. І будемо з вами зараз брати нове завдання. Побігли. І так, купівля контрабанди. Давайте. І так, все успішно придбано та додано в інвентар. Угу. А ми можемо ще купити, а ну-ка, цікаво. Вибач, поки немає контрабанди для тебе. Окей. Тепер нам треба це відвести. І так, але тепер треба дізнатися, куди саме нам треба відвести цю контрабанду. Походу, я зрозумів, так? Ні, не зрозумів, добре. Ага, все. Ось тут. Збут контрабанди, все точно. І де ще одна позиція. Так, добре, давайте поїдемо сюди. Ось це буде поближче, так що поїхали. І так, ну що, десь ось тут це знаходиться, тому давайте зараз з вами обережно сюди заїдемо. Так, да, ось бачу дорогу, ось таке бездоріжжя. Ну окей, давайте по ньому поїдемо. В цілому ГТРчик у мене проходить усюди, так що норм. І так, десь ось сюди нам треба заїхати, і де... Буває таке. І десь ось тут в нас буде цей NPC-шка, я правильно розумію? І так, походу, десь ось тут. Давайте заходимо в цей, виходить, трейлер. Ой-ой-ой-ой-ой, ти що, це потужно прям. І так, дарова. 1400, давай гроші, все, чиназис. Дуже легко ось так зробили з вами 252 досвіда. І виходить 1200 баксів, тому що ми за 200 баксів купили цю контрабанду. Ну слухайте, я би сказав, що це дуже легкий заробіток. Купив, продав, взагалі дуже easy. Ну і виходить, вирушаємо з вами дивитися на останню роботу, а саме викрадення авто. Сама складна, сама запарна. Я сподіваюся, що за цю роботу більше всього платять. Зараз подивимось. І так, ну що, знову приїхали на базу київської мафії. Виходить, виходимо і біжимо брати нове завдання. Викрадення авто. Для початку роботи ти маєш мати відмичку. Її можна купити у торговця заборонену продукцію. Так, добре, нам треба купити з вами відмичку. Де вона в нас знаходиться? Точніше, де знаходиться цей магазин. Так, якщо я не помиляюся, десь ось тут він знаходиться, так? Фух, чи ні? Добре, де він знаходиться? Давайте шукати. І так, ну що, хлопці мені підказали, де знаходиться цей магазин. Дивіться, він знаходиться ось тут. Так що зараз будемо сюди, виходить, їхати. Не близько, ну і не зовсім далеко. Так що поїхали. І так, ось ми вже майже приїхали. Бачимо вже ось такий магазинчик, точніше будиночок. Трішечки моторошний такий будинок. Ну добре, залишаємо. Ну давайте заїдемо. Тут заїзд є. Так, ну і виходить, я бачу вже ось цього челіка. Виходимо і купляємо у нього відмички. Мені цікаво, скільки вони коштують. І так, дарова. Так, набір відмичок не дуже багато і коштує. Ага, стоп, це набір. І скільки там є, виходить, відмичок? Цікаво, окей, давайте купимо одразу, виходить, на $400, чом би ні. Все, купили з вами відмички і тепер можемо з вами їхати, виходить, вже знову на базу київської мафії, там брати завдання з викраденням авто. Тому одразу вам кажу, якщо ви хочете викрадати авто, тоді вам треба одразу приїхати ось сюди, а вже потім їхати і брати завдання. І так, ну що, приїхали знову і зараз будемо нарешті брати завдання з викраденням авто. Побіжали. І так, Викрадення авто, нарешті. Дочекайтесь, поки надішлють інформацію на телефон. Ну добре, тоді виходить, сідаємо в своє авто і чекаємо, поки нам дадуть координати і так далі. Чекаємо. І так, чекав я приблизно 1,5 хвилинки. І так, дивимось, що нам треба з вами викрасти. Так, місце знаходження відмітив на карті. Деталі, модель, Неро, яскраво-блакитний. Окей, я не знаю, що це за моделька, зараз подивимось, що це за машина. Все, ось тут вона знаходиться приблизно. Так що зараз поїдемо з вами шукати. Виходить, вирушаємо. І так, ну що, починаємо з вами пошуки. І так, блакитно, яскраво-блакитна машина. Добре, будемо зараз з вами шукати, сподіваюся, знайдемо яскраво-блакитну машину. Ну, виходить, шукаємо. Так, це ми вже зараз будемо з області виїжджати, так? Давайте десь тут перевіримо. Так, ну тут нічого в нас немає, якщо я не помиляюся. Добре, розвертаємось. Мені цікаво, скільки в нас є часу для того, щоб знайти цю блакитно-синю машину. Бо щось поки що я нічого не бачу. Та й в цілому знімаю я вночі, вже якось темно. Ця машина блакитно-синя, її повинно бути дуже добре видно. Так, ну я думаю, вона десь біля будинку припаркована, тому давайте шукати біля будинків. Так, давайте одразу по цій стороні. Так, тут у нас нічого немає. Добре. Щось я взагалі не можу знайти яскраво блакитну машину. Ніде, я наче усюди проїздив і ніде не... А, боже мій, <laughs> який я сліпий, вибачаюся на самому початку. Хочеш добре сховати, сховай на самому видному місці. Добре, виходимо. І так, ну що, погнали. 4, 9, 7. Ой-ой-ой. 5, 2, 3. 7 вгадали. Так, все добре. І ось тут, наприклад, тоді ми ходимо 7, 6, 3, 1. Я зміг це зробити! Я вимкнув сигналізацію, чудово! І так, ну що, починаємо. А, я походу поняв. Все, закріпити, да. Так, добре, не ось ця. Все, я зрозумів, як це працює. Нам треба підняти і потім натиснути пробіл. Так, давайте ось цю. Так, добре. Не ось ця. Ось так. Ось ця. І тепер ось ця. Ну і залишається остання. Все, чудово. Все, взломали машинку, максимально обережно. Чуназис, сюди. Ну і виходить, погнали, нам треба відвести тепер ось цю машинку на місце збуту авто. Виходить, вирушаємо, потихеньку ось так їдемо, і це, до речі, буде трішечки небезпечно. Принаймні днем, тому що днем вас можуть зупинити поліція або якісь, я думаю, теж інші мафії, захотіти якось вам трішечки піднасрати. Тому треба це робити якось обережно і їздити якимись обходними шляхами або щось таке подібне. Але оскільки я виконую це завдання вночі, я просто вимкну фари і буду собі обережно їхати. І так, ось ми вже майже з вами приїхали, і зараз будемо дивитися, скільки ж нам дадуть грошей за ось цю машинку. Я сподіваюсь, дуже багато, бо це як-не-як типу Бугаті Широн, якщо я не помиляюся. І так, у нас тут взагалі таксішка стоїть потужно. І так, все, заїжджаємо ось сюди і виходить, дивимось, скільки нам дадуть. Нам дали 5690 гривень. Да, ну якщо оцінювати ризики, які ви отримаєте на цій роботі, я би радив вам все ж таки працювати сутенером в грі. Тому що там ви просто взяли з собою патружаню і поїхали її відвозити. І причому ось тут вам ще треба буде або перезаходити, або дуже довго біжати для того, щоб взяти свою машину, бо тут не оренди, нічого немає.
Чунь-чунь.
Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!